Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, встали, сіли. Бачите, як розвеселили. Стало сонце танцювати, нас до танця приглашати. Малята, сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Хто це, малята? Вірно, сонечко. Пропоную зробити ось таке веселе сонечко.
Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, велике жовте коло та 10 маленьких, клей олівець та серветочка.
Але ви можете обрати інший колір для фону, наприклад, блакитний, як небо, і кружечки, червоні або помаранчеві. Пропоную зробити пальчикову гімнастику з нашим сонечком. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо голубе! Здравствуй, свіжий вітер і блакитні квіти. Живемо в однім краю. Всіх вітаю, всіх люблю.
І так, приступаємо до роботи. Беремо по черзі маленькі жовті кружечки та складаємо їх навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Так виконуємо з кожним кружечком.
Наші промінці готові. Відкладаємо їх в сторону.
Беремо велике жовте коло та кладемо посередині нашого аркушу. Це буде наше сонечко. Тепер беремо промінці і викладаємо їх по колу навколо нашого сонечка. Ось так, чергуючи один за одним. Так само ми будемо їх наклеювати. Спочатку на клейоночці ми змащуємо клеєм велике коло. Ось так, по краю. Та наклеюємо на середину нашого аркушу. Притискаємо серветочкою. Тепер беремо маленькі кружечки та з одного боку змащуємо їх клеєм. І приклеюємо поряд з нашим сонечком. Притискаємо серветочкою. Тепер пропоную намалювати нашому сонечку веселе обличчя за допомогою кольорових ручок або фломастерів. І так, спочатку намалюємо нашому сонечку очі, носик, Та ротик.
І брівки.
Ось таке веселе сонечко вийшло в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!